Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про доїльний стакан пластиковий з переваг. По-перше, це його ціна, він доволі дешевий. Також дуже легкий, чудово підходить для молодих корів з ніжним вим'ям. Зроблений з міцного поліпропилену, який використовується в харчовій промисловості. Пластиковий стакан підходить для всіх апаратів Буренка і також для всіх вітчизняних виробників. Зараз з вами виміряємо його розміри. Так, загальна довжина у нас п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Зовнішній діаметр у нас, як ми з вами бачимо, сорок сім міліметрів. Внутрішній діаметр тридцять дев'ять міліметрів. З іншої сторони у нас шістнадцять міліметрів. І також боковий вихід під вакуумну трубку один сантиметр. Під доїльний стакан пластиковий підходить війкова гума чорна каучукова і також силіконова гума. Всім дякую за перегляд.